Це надто складна тема, щоб
Отже, ми починаємо.
Бокую подалі свідомо. Натура недавно спокійна була, а нині у ній перев... Того є, визначаючи путь, до всього учився звикати. Чоботями міряв чужу каламуть і сіяв розпечений мак. Хіба завікуєш без зайвих турбот, допоки ще рвати ці жили? Отак, задарма. Я заблудлий койот, що виє на місяць без сил. Морозець, біда була давно очікувана. Сонечко не поспішало вигрівати землю. Ледь-ледь із землі виштовхували свої полохливі пагони тюльпани. Ніхто вже не вкривав їх від морозу. Після розбомблених будинків у місті було не до квітів. Ворог за браком розуму не веде чесних боїв. Ворог веде війну кількістю, захоплюючи житлові будинки, прикривається мирними мешканцями. Сунула війна.
Часи перед громом. І йде брат за брата, Своя у нас віра, окрилена боєм і кров'ю загиблих. Або до кінця ми, або нас під розстріл, а решту в арешти.
двадцять шостого лютого. Тричі побахнуло в восьму. Якщо чесно, то я лише смерчу боюся. Жахлива штука. А це, типу, я таке не бачив. Десь там, в сторону Ковалівки. Точно не знаю, не уточнюватиму. Хлопці, дівчата, тримайтеся! П С. Мої проросійські сусіди одразу вимкнули світло. Так рано вони ще не лягали. Втім, я на вулицю не висмикувався. В моєму положенні треба бути вкрай обережним. Не заради себе, заради дитини.
На коня сів козачок, за спиною рюкзачок. В ньому печиво та фрукти і цукерки від застуди. Коник, вйо! Малюк говорить, до садочка треба скоро. Вихователька он з ганку кличе діток до сніданку. По дорозі дід займає, бачу, хлопче, кінь встигає. Може, продаси мені? Файні гроші дам. Та ні! Замість коника мій тато. Мусить вранці поспішати. Що ж ти тата осідлав? Пішки йшли, так він проспав.
Що моє, що моє рідне село стане епіцентром окупації рашистів. Мені з моїми патріотичними проукраїнськими поглядами вкрай небезпечно було б опинитися затиснутому у вороже кільце. Але я не мав вибору. Поруч зі мною дитина. До усього з особливим сприйняттям. До усього, що навколо.
Хай тобі насниться кольоровий слоник, райдужна лисиця і моря солоні, хмарки найсолодші, береги із крему, шоколадні ночі, карамельний ему, яблучні ліхтарики, персикові кульки. Засинай, Віталіку, спи, мій вередулько.
Звикаєш до усього. Головне, ким ти в усьому цьому залишаєшся. Вибухи градів мене взагалі не напружували. Я не боюсь померти так, щоб одразу. Але в мене немає таких привілеїв. Я не сам, тому мушу вижити. Центральна вулиця міста розбомблена. Моє місто, яке любиш. Розбита школа, яку ще з царських часів будували. На вулиці в моїй місцевості чотири житлові будинки як не було, а просто вирва і в крупу цегла. На щастя, люди були в бомбосховищі. Ялинки в центральному парку, як хтось обскубав, деякі просто повиривало. Собаки перелякані страшенно, виють й гавкають при кожному різкому звуку. З позитивів весняні пташки співають. Отже, буде все добре.
З очей хоч виколупуй сірники. Ніч випивають із незримої краплини. Весну вчорашні сторінки і свіжоліпний келих із рудої глини. Вино настояне на співі солов'їв, росить вологу на листа тюльпанів. Завмерла ніч, з небесних ручаїв лице моє в зірниці вмите ранній.
Під моїми вікнами ворог поставив свій Б Т Р. Моя хата з краю першим ворога зустрічає.
Кричали вслід окупантам. Рашисти зайшли! Рашисти зайшли! Цим чоловіком був Володимир Вакуленко. У передмісті мого Віршополя, дитинством у квітах та житом умитим. На свіжих долонях узбічного гаю впаду райським яблуком тебе обіймати. Свіжиться м'ятою, обрядами ніжності. Бачиш, яка на зброї яскрава помада. Хтось навчився припиняти цілунками війни.
сімнадцяте березня. Сьогодні десятий день окупації. Тиша лякає, особливо довготривала. Розумію, що ці рукописи потраплять до рук Ф С Б, але все ж розраховую передати їх до рук міжнародних організацій. Все ж вірю в Зе Се У, отак як у Бога, нехай не гнівиться на мене він. Ізюм стоїть, хоч і поруйнований, Харків і далі стоїть.
Чаєнято прибитій дорозі, що привела чаєнято прибитій дорозі. Ішли чумаченьки, весело співали, і чаєчку підігнали, чаєнят забрали, і чаєчку підігнали, чаєнят забрали. Ой, ви чумаченьки, ви ще молоденькі, верніть мої чаєнято, бо вони маленькі. Верніть мої чаєнято, бо вони маленькі.
А земля напилась соковитої фарби війни. Бог не має турботи. Але тут він закляк на колінах. З неба сонце упало, як дукач із грабунків казни. І забуто стоїть.
Мене врятував мій Віталька. Я пояснював їм, що дитина з аутизмом. І без мене ніяк.
На столі вечірній чай, книжка на серванті. Любий тату, почитай казочки строкаті про слонятко, як воно поливало квіти, про посіяне зерно сонечком налите, про котиська хитруна, про руді трамваї. Сни по небу на човнах тихо підпливають, і під час твоїх читань дрімки зайдуть в хатку. Сни розкриють сотні тайн і прийдуть до татка. Ти втомився. Теж, а вже ж, щедрий день на працю.
Чай з м'ятою доп'єш, сни тобі насняться.
дев'ятнадцяте березня. Людина, яка робить лише подібну справу і не має жодної інформації, в першу чергу захищає тих, хто виконує небезпечну місію. В разі полону я не знаю нічого. Телефон вичищено, в соцмережах на такі теми ні з ким не спілкувався. Перемога буде. А поки що я залишатимусь у своєму підпіллі, в очікуванні неминучого знищення окупанта.
Було вже наступу. Виверження почалося. Лава небажання бути осторонь розпікає сонце, яке соромиться хмар. День не врятувати, але є ще можливість дати йому кисень.
Постійні шмони російського гестапо мене неабияк напружували. Для мене це було приниженням, так само, як і білі стрічки на руках. Розумію, що мені її можуть нав'язати лише силоміць. А так перефарбовуватись я не збирався. На зап'ясті залишається жовто-блакитна стрічка, хоч і прихована. Для мене будь-який необережний рух може закінчитися путівкою до дружнього Д Н Р, якраз на їхні підвали. Врешті, я давно до них готовий.
Через тисячу літ звуки дзвону густі чорним птахом спускаються в тишу. Хтось попереду пекла, а хтось у хвості. Хтось лишається вірити в гірше.
Хтось між тисячі жертв заблукає вві сні і не знайде будівлі, що з краю. Хтось востаннє вдягне свої мрії лляні, хтось про ближнього вбивством подбає.
Закровиться душа під пунктирами черг у наступному тисячолітті.
двадцяте березня. Цінності стають більш вагомими, коли ти потрапляєш в біду. За два тижні окупації вже й забув смак хліба. Нас загнали в повнісіньке гетто, щоправда, на білих стрічках поки не малюється зірка Давида. А вчора бачив невеличкий ключ журавлів, і в їхньому курли ніби чулося: все буде Україна.
Над бузком летіли бузьки, там, де трактор лан зоряв. Іде весна в квітучій хустці, зеленити стебла трав, супить брови сива хмара. Хоч би дощик не змочив, раптом грім і в землю яру впали у ріллю ключі. В полі зграя зупинилась, до вечірніх зорь знайти б. Дощ змочив лелечі крила, стукав град по
У тіні ти світанку, В моїх стінах мальви зацвітуть і згадаю, знай, наші ночі чорні, як вуаль, а журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є.
Вони прийшли на чужу землю будувати тут російське гетто. Та чи питали вони в нас, чи ми хочемо їхнього гетто? Хто вони такі, щоб вирішувати за нас? До повномасштабної війни я цінував кожен день і тішився тому, що можу прожити його мирно. Я бачив війну до цього всього і бачив її наслідки.
Мій Боже, прости. Біоцентричні паспорти, психоделічні коти розбавляють кагором простір. Незапрошені гості, божевільні зайди. Хто ж винних знайде, коли западло все? <clears throat> Коли западло все? Коли прокурор за срібний фурор і друга продасть, бо чортова масть. А я Волноваха, на свічці комаха. В автобусі їду, попереду літо, бо що припекло так? І сірі ворота, і ангели поруч, і тіло покруч, і залишки крику, і кров велика, і сироти діти. Судилище прийде!
Бахкає щодня. Ворожі позиції недалеко. Я не лишу свій дім зараз. Пташки цвірінькають лише зранку. По обіді навіть від ворон не почуєш їхнє злостиве кар. Увечері мене рятує музика на мобілі. Плач Єремії, Горгішелі. А сьогодні, у день поезії, в небі мене привітав невеличкий ключ, ключ журавлів. І в їхньому курли ніби чулося: усе буде Україна. Я вірю в перемогу.
Володимир Вакуленко, видатний український поет та письменник, застрелений рашистами навесні дві тисячі двадцять другого року.
Що вони вже проживають зі мною це вдруге, а в репетиціях вони проживали це тисячі разів, але сьогодні наважуся. В кінці я знала, що буде ця пісня, я не зможу витримати знов цей весь момент. Я відкрила нашу з Володією переписку. Знаєте, я її коли-небудь оприлюдню те, що можна оприлюднити, але я сьогодні знайшла, бо я це забула, хоча я перечитувала її від часу четвертого березня двадцять другого року, коли ми з ним розмовляли востаннє разів двадцять. І я знов не, не пам'ятала, що він мені написав: «Я хочу вернутися у Львів, знайди мені пару». Отак Володя приймав мене в своєму житті. Людина, яка знайде йому у Львові пару. Він до... М- Переписка ця триває кілька років, і вона пов'язана з дітьми, з дорослими дітьми, з маленькими дітьми, для яких він робив книги, і коли він отримав гранти, живучи в умовах, які ви можете тепер собі всі уявити, мої колеги, мої друзі розуміють з досвіду, що таке жити в Капитолівці під Ізюмом до Східної війни, в Східній війні, в Великій війні, в окупації. А ви тепер розумієте, ви проживаєте з Володією вже великий кавалок свого життя. І вашим батькам минулого разу я дякувала, я це не забуду, бо ви наша зброя. Тому що якщо б, не дай Бог, росіяни прийшли ближче, ви б були першими об'єктами. Вони найбільше бояться таких, як ви.
Таких, як Володя. І ось Володя, отримавши грант, що робив? Друкував книги для дітей шрифтом Брайля. Це найбільш витратно, це найбільш складно. І тільки минулого десять днів тому в Мюнхені, коли я привезла частину проєктів Володі, які ще живуть в нашому товаристві незрячих, і під час презентації Ірени Роздобудько ці книги дійшли до людей, які не бачать, вони слухали Ірен, а пальцями читали ці книги. І я зрозуміла, що робив Володя. Все одно я не розуміла до кінця, чому йому це так важить. Коли я побачила тих дівчат, які кинули ці книги собі на коліна, і слухаючи Ірен, вони пальцями, я бачила, як світліють їхні обличчя, як важливо для них читати саме в цей спосіб, не тільки аудіокниги. А він це все знав, він це все розумів. А ще я хочу про Володю, знаєте, що сказати? Коли в нас був в проєкті е, такий зашквар, дуже, дуже рідкісна, до речі, фотографія, коли він відзнаку отримав за премію. Ось такий він маленький був, коли його знайшли в цій, в цій могилі, мати відразу впізнала його по, по, по татуюваннях і по прикрасах на руках, а слідчий сказав, ексгумація неминуча, бо це якась жінка. Був такий тонкий, такий делікатний. Але коли хтось ставав поперек нашій справі, він писав: ну, сука, ми її не обійдемо, але ми її перейдемо. І я зараз, ця людина зараз працює, зараз ця людина пропагує українське, але колись вона стояла нам на дорозі. Коли ми на Донеччину привезли вперше наш фестиваль, ми це вже читали, коли Вікторія Мєліна світлої пам'яті, яку теж били росіяни після того, як вона знайшла щоденник і день народження Володі відлетіла у кращі світи, отримавши поранення російською ракетою, несумісне з життям. Він говорив направду в живому ефірі мені, що він не боїться того, що навколо нього відбувається. Він боявся тільки катувань і смерті. Тому від того моменту, як ми втратили з ним зв'язок, і до сьогодні ми віримо в те, що ці дві кулі, які москалі вклали в його тіло, не спричинили йому мук. Тому моліться за нього, він так в нас вірив.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом за село, а батько сивий, мати сива, дивились небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів. Вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.